На цей маєток такий, дивіться, друзі. Це я ще раз показую зоні школу на відео. Дивіться, як воно гарно виглядає. З однієї сторони воно, ну, прикраса міста. Ну, а з другої сторони, це ж вкладати колосальні гроші треба в нього. Ну, це вже радитися всій громаді, що з цим робити. Чи може щось придумати тут? Ну, щось таке незвичайне. Ну, якесь культурне. Я собі уявляю якусь, уявіть собі тут філармонію. То грає якийсь там шикарний оркестр.
Можна багато ідей.
Придворні дами.
Да, ну, Бачите, в свій час, напевно, був сад, а тут Спортивна площадка.
виходять. А ось дивіться, це отут після тієї аварії в тому будинку помістилися діти. Бачите, радянського казарменного типа будинок. Бачите, але більш-менш сучасної технології вже будівництва. І він простоїть досить довго. Досить довго. І його набагато легше з ремонтом. Бо там все просто, простіші конструкції бути не можуть, як там. А тут же ж все ж складне. Всі ці речі, прикраси архітектурні. От така справа. Добре, дякую всім за увагу.